Сонце гаряче, чи не так? Не варто бути науковцем, щоб це розуміти, але навіть науковці не можуть пояснити, чому воно настільки гаряче. Це справді може здатися дивною історією, але наше світило має одну характеристику, яка суперечить здоровому глузду і, на перший погляд, навіть певним законам фізики. Сонячна корона, найвіддаленіший шар атмосфери, набагато, набагато гарячіша за поверхню. Тобто наша зоря по-справжньому пекельна, але не в тому місці, де бурлить поверхня, а значно вище, де логіка вам підказує, що має бути прохолодніше. Щоб додати вам контексту, ми говоримо про температури у фотосфері, що сягають кількох тисяч градусів Цельсія, натомість в короні кілька мільйонів градусів. Здавалося б, ми маємо потужні наземні телескопи і багато космічних апаратів, які цілодобово стежать за активністю нашої зорі, але навіть після ста років спостережень ніхто не знає точно, що саме змушує сонячну корону нагріватися до таких температур. Тож сьогодні я пропоную вам зануритись у цю тему і дізнатися, що наразі відомо про найбільшу таємницю Сонця. Мене звати Іван, це канал Всесвіт U A. Вітаю! В останні миті перед повним сонячним затемненням на дворі починає ніби вечоріти, а температура падає. Денне світло швидко змінюється на сутінки, а в небі, там, де висіло сонце, з'являється чорний диск, оповитий білим примарним сяйвом. Це світіння є нічим іншим, як сонячною короною, зовнішнім шаром атмосфери Сонця, що складається з розрідженого іонізованого газу. Через те, що вона дуже тьмяна порівняно з диском світила, сонячні затемнення довгий час були єдиною нагодою для астрономів вивчати цю приховану частину Сонця. Одного дня під час повного затемнення тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року астрономи зробили несподіване відкриття. Вивчаючи спектр корони, вони помітили в ньому дивну зелену лінію, яка, здавалося, не відповідала жодному хімічному елементу, відомому на той час. Так з'явився так званий короній, новий цікавий хімічний елемент, якого знаходили тільки на Сонці. Науковці очікували, що цей новий елемент мав би бути легким інертним газом, схожим на гелій, однак його тривалі пошуки на Землі так і не дали результатів. Тому короній протримався близько сімдесяти років, але зрештою був виключений з наукової літератури, оскільки виявився зовсім не новим хімічним елементом. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році двоє астрофізиків показали, що зелена емісійна лінія є насправді підписом заліза, але перегрітого до такого рівня, що воно іонізується тринадцять разів.
Іншими словами, половина електронів його атома просто втрачається через надзвичайно високі температури. І тут вперше постала проблема нагрівання, адже порахувавши температуру, необхідну для подібної іонізації, вчені отримали якісь космічні значення порядку мільйона градусів Цельсія, а це майже у двісті разів вище, ніж на поверхні. Уявіть, що вам стало спекотно біля багаття, і ви вирішили від нього відійти, але чим далі від джерела тепла, тим жахливішим виявився жар. Тож, хоча дивна емісійна лінія змушувала науковців десятиліттями шукати їй пояснення, коли вони зрештою знайшли, то отримали ще більшу астрофізичну проблему. Отже, найглибшим шаром атмосфери Сонця, який ми в змозі спостерігати, є фотосфера. Це той киплячий плазмовий бульйон, який вкритий гранулами. Цей видимий шар Сонця досить тонкий, не більше чотирьохсот кілометрів, що дозволяє нам бачити диск Сонця як чітко окреслений диск, і зазвичай саме фотосфера слугує мірилом діаметра зорі. Місцева температура коливається від чотирьох до шести тисяч градусів Цельсія. Над фотосферою лежить тонкий шар, що з'єднує її з короною, який називається хромосфера. Це дещо більш розріджена газова область, яку під час затемнень можна побачити у вигляді тонкого яскравого кільця або дуги. На відміну від фотосфери, межі хромосфери менш чіткі, і вона може простягатися від чотирьохсот до двох тисяч кілометрів над фотосферою. Це дуже активна зона. Подібно до тропосфери Землі, де формуються грози та шторми, у хромосфері Сонця вирують плазмові бурі. Магнітні силові лінії, що прориваються з-під поверхні, вивільняють енергію та збуджують плазму. Цю активність ми спостерігаємо у вигляді сонячних ниток і протуберанців, велетенських арок розжареної плазми, які підіймаються через хромосферу вгору і досягають корони. Тим не менш, головним елементом цієї тонкої ділянки сонячної атмосфери є ось такі звивисті волохаті ворсинки, які називають спікулами. Це черговий прояв скручених магнітних полів, які піднімають плазму у вигляді струменів, і на певних довжинах хвиль вони виглядають наче трава, що рясно вкриває сонце. Найдовші зі спікул можуть тягнутися на п'ять тисяч кілометрів від поверхні, перш ніж знову опуститися назад.
Власне, саме у хромосфері температури починають змінюватись за дивними закономірностями. У верхній частині фотосфери, що поступово переходить у хромосферу, температура все ще висока, близько шести тисяч градусів Цельсія, але починає знижуватись ближче до хромосфери, де може опускатися до чотирьох тисяч градусів. Це, власне, те, чого ви і очікуєте, коли віддаляєтесь від джерела енергії. Але вище температура раптом починає зростати, досягаючи двадцяти тисяч градусів Цельсія на верхній межі хромосфери. За таких високих температур водень випромінює світло червонуватого кольору, тому під час затемнень кільце хромосфери виглядає червонуватим, а протуберанці – вогняними язиками, що вириваються з-за темного диска місяця. Проте ще дивніші речі відбуваються у перехідній області між хромосферою і короною. Це найтонший шар атмосфери, лише близько ста кілометрів. Можете собі уявити, що це означає в масштабах Сонця. Але саме тут температура підвищується дуже різко, досягаючи позначки у п'ятсот тисяч градусів Цельсія і навіть більше. В нижніх шарах корони температура може підніматися вже до кількох мільйонів градусів, а під час сонячних спалахів вона нагрівається навіть до десятків мільйонів градусів Цельсія. Власне, те, що ми називаємо короною, починається на висоті близько двох тисяч кілометрів над поверхнею і тягнеться на мільйони кілометрів у космос. Зрештою, корона не має якихось чітких меж і огортає всю сонячну систему у вигляді сонячного вітру, надзвукового потоку плазми. Таким чином, навіть наша планета купається у розширеній атмосфері Сонця. Звісно, другий закон термодинаміки не дозволяє переносити тепло з надр Сонця в корону за допомогою прямого надходження тепла, адже, вочевидь, температура має зменшуватись, а не збільшуватись. Тому за цим стоять не теплові процеси. Як ви знаєте, температура – це просто швидкість частинок, більша швидкість коливань означає більшу температуру і навпаки. Тож, по суті, складові частинки плазми, тобто іони, вільні протони та електрони, не сповільнюються, віддаляючись від Сонця, а навпаки прискорюються. Але чому? Звісно, найочевиднішим прискорювачем виглядає магнітне поле Сонця, яке відповідає за безліч цікавих процесів, які ми звикли спостерігати. Однак який саме механізм цього прискорення і чому тільки в короні?
За останні чотири десятиліття фізики, які вивчають Сонце, запропонували кілька гіпотез, які можуть пояснити особливий нагрів, і лише дві з цих гіпотез збереглися до сьогодні. Одна з них покладає провину на славнозвісні сонячні спалахи, але не ті, від яких страждають супутники та люди з метеочутливістю, а їхні менші родичі, яких звуть наноспалахами. А інша розглядає так звані хвилі Альвена як переносника енергії назовні. І обидві гіпотези надзвичайно важко перевірити. Отже, щоб зрозуміти, про що йде мова, давайте ми з вами ще раз пригадаємо, що Сонце – це щось більше, ніж куля гарячої плазми, це великий складний магніт. Магнітне поле створюється динамомеханізмом за рахунок обертання Сонця та різної швидкості обертання його шарів. А також завдяки постійній конвекції, гарячий матеріал, нагрітий пекельним теплом ядерного синтезу, піднімається догори, а холодніший, навпаки, опускається донизу. Саме такий постійний рух створює магнітне поле, оскільки рухається електропровідна рідина, якою є плазма. Що таке плазма? Це стан речовини, коли її атоми фактично розпадаються і стають сумішшю вільних електронів і іонів. Її називають четвертим станом речовини, поряд зі звичними твердим, рідким і газоподібним. Але, можливо, правильніше її назвати навіть першим станом, оскільки більшість речовини у Всесвіті перебуває саме у вигляді плазми. Хоча температури і густина, за яких вона існує, перебувають за межами нашого земного досвіду, вони все ж дуже поширені у космосі. Тепер цікаво, як плазма взагалі поводиться. Її можна порівняти з рідиною або газом, але з певними додатковими особливостями, пов'язаними з явищем електромагнетизму. Оскільки плазма складається із заряджених частинок, вона дуже добре взаємодіє з магнітним полем і реагує на його зміни. Власне, більшість природної плазми пронизана магнітними полями, а плазму, яку створюють в лабораторіях, утримують завдяки магнітним полям. Це те, як працюють термоядерні реактори. Першим, хто спробував об'єднати математику механіки рідин та електромагнетизму, був шведський фізик Ханнес Альвен у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Він зрозумів, що зміни магнітного поля у вигляді хвиль впливатимуть на плазму, яка теж відгукнеться хвилями. Це часто порівнюють з коливанням гітарної струни. В даному випадку струна являє собою лінію магнітного поля, але замість повітря навколо неї знаходиться плазма.
Тож коливання струни, тобто магнітного поля, викликатиме хвилі, що поширюватимуться вздовж магнітних силових ліній. За своє теоретичне відкриття, яке пізніше було підтверджено спостереженнями, Альвен отримав Нобелівську премію з фізики у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а магнітні хвилі відтоді носять його ім'я. Отже, фотосфера Сонця, як ми з вами зрозуміли, це динамічне середовище, яке постійно бурлить через конвекцію речовини. І саме це бурління збурює магнітне поле світила, утворюючи магнітні хвилі, які у свою чергу передаються плазмі. Але як це впливає на корону і чому вона взагалі нагрівається? Що ж, важливою властивістю хвиль Альвена є те, що вони несуть енергію, зокрема кінетичну. Частинки плазми в таких хвилях здійснюють коливальні рухи, зміщуючись у напрямку перпендикулярному до магнітних силових ліній, тоді як сама хвиля поширюється вздовж цих ліній. Це створює характерні збурення в плазмі, які можуть переносити енергію на великі відстані. І якщо припустити, що ці хвилі певним чином розсіюються, тобто затухають, то вони мали б передати всю свою енергію плазмі, прискорюючи заряджені частинки. Питання лише в тому, як саме відбувається розсіювання і передача. Одним з механізмів вважають так зване резонансне поглинання. Уявіть, що частинки плазми коливаються на якійсь своїй власній частоті, і якщо ця частота збігається з частотою хвилі Альвена, то хвиля ефективно передасть частинкам свою енергію. Іони ніби підхоплюються хвилею і починають рухатися з більшою швидкістю. Інший механізм пояснює розсіювання через взаємодію різних хвиль Альвена між собою. Коли різні типи хвиль зустрічаються, вони можуть закручуватись і створювати турбулентність у плазмі, так ніби зустрілися два потоки води. Турбулентність змушує частинки рухатись хаотично, і впорядкована енергія хвиль перетворюється на прискорений рух частинок. Є і інші механізми, пов'язані з хвилями, але резонансне розсіювання вважається одним з найімовірніших засобів передачі енергії. Але хвильова гіпотеза не єдина можливість для корони нагрітися до екстремальних температур. Сонячні спалахи, точніше наноспалахи, були запропоновані у сімдесятих роках одним з найвідоміших дослідників Сонця – Юджином Паркером. Це та людина, на честь якої назвали апарат Parker Solar Probe. Отже, Паркер пояснював додаткове нагрівання за допомогою імпульсних викидів енергії. Він припустив, що існують крихітні аналоги сонячних спалахів, які приблизно в мільярд разів менші за звичайні, але тим не менш несуть величезну кількість енергії за рахунок того, що є більш поширеним явищем на Сонці.
Хоча вони менші, механізм їхньої появи має бути ідентичним до появи звичайних спалахів, тобто за допомогою процесу, який називають магнітним перез'єднанням. Оскільки сонячна плазма перебуває у постійному русі, то лінії магнітного поля природно реагують на цей рух, скручуючись і деформуючись, наче гумова стрічка. Так само, як і розтягнута гума, силові лінії накопичують магнітну енергію, і рано чи пізно ця енергія має вивільнятися. Тож в певний момент магнітні поля більше не можуть підтримувати стабільний стан і буквально розриваються в найслабшій ділянці. Проте дуже швидко лінії магнітного поля з'єднуються у новій конфігурації, вивільняючи при цьому всю накопичену енергію. І ось тут може відбуватися нагрівання плазми. У момент перез'єднання магнітне поле змінюється дуже швидко. Ця швидка зміна генерує потужне електричне поле, яке, звісно, діє на заряджені частинки, прискорюючи їх вздовж напрямку поля. Прискорення може бути настільки суттєвим, що іони за короткий проміжок часу можуть розігнатися до релятивістських швидкостей. Саме тут проявляється ключова відмінність між двома гіпотезами нагріву. Хвилі Альвена передають енергію поступово через коливання плазми, тоді як наноспалахи нагрівають її миттєво, різкими викидами енергії. Якщо наноспалахи справді відбуваються регулярно та по всій поверхні Сонця, то сумарно вони могли б забезпечити достатньо енергії для підтримки надвисокої температури корони. Однак проблема в тому, що справжня частота наноспалахів все ще не встановлена. І це, на жаль, не єдина проблема цієї гіпотези. Звичайні спалахи створюють широкий спектр високоенергетичного випромінювання, однак наноспалахи випромінюють на порядки нижчу кількість енергії, тому їх дуже важко помітити. Не менш складно зафіксувати і магнітні хвилі, що поширюються крізь плазму, оскільки потрібні інструменти для спостереження крайньої ультрафіолетової частини спектру. Ось чому десятиліттями проблема нагрівання корони залишалася невирішеною. Наша атмосфера ефективно відфільтровує випромінювання на цій довжині хвиль. Тому навіть маючи наземні телескопи з достатньою роздільною здатністю, багато важливих процесів на Сонці просто не побачити. Лише наприкінці дев'яностих та початку двохтисячних існування магнітогідродинамічних хвиль було вперше підтверджено за допомогою таких космічних апаратів, як SOHO Європейського космічного агентства та S D O NASA.
До речі, SOHO, який за планом мав працювати впродовж двох років, і досі досліджує Сонце вже тридцятий рік. Саме він вперше виявив періодичні коливання спектральних ліній, які відповідають відносно повільним хвилям Альвена. У дві тисячі одинадцятому році інший апарат S D O спостерігав за періодичними коливаннями плазми у рентгені та ультрафіолеті, що підтвердило присутність хвиль Альвена. А у дві тисячі двадцять третьому році було оголошено про відкриття маломасштабних, але високошвидкісних магнітних хвиль за допомогою апарата Solar Orbiter. Поки що все це знаходиться на передньому краї геліофізики, і науковці продовжують вивчати явище магнітогідродинамічних хвиль. Що стосується наноспалахів, то їх вивчати ще складніше. Фізики очікують, що масштаби цих подій не перевищуватимуть ста кілометрів, що, як ви розумієте, в масштабах Сонця взагалі ніщо. Так, сучасні інструменти спостережень мають вражаючу роздільну здатність, але навіть це не забезпечує успішне спостереження. Річ у тім, що багато різних подій відбувається на Сонці, і зрозуміти, яка з них відповідає тому чи іншому фізичному процесу, доволі складно. Потрібно чітко знати, що шматок тієї чи іншої плазми нагрівся саме завдяки магнітному перез'єднанню, а не будь-яким іншим способом. Так, є кілька повідомлень про непряме виявлення наноспалахів, але досі немає якоїсь цілісної картини. Тобто, наскільки вони поширені і чи достатньо сумарної їхньої енергії для пояснення нагрівання корони. Крім того, і досі не зрозуміло, чи здатні ці крихітні спалахи нагрівати саме корону, себто далеко від поверхні зорі. Це проблема, оскільки відомо, що звичайні спалахи нагрівають своє найближче оточення. Тож, чи може енергія від малих спалахів розсіюватись в короні, чи вона потрапляє кудись в інше місце, це питання не вирішене. Що ускладнює ситуацію, вчені не можуть бути певними, що лише один з двох механізмів відповідає за фактичне нагрівання корони, можливо, вони роблять це разом. Наприклад, магнітне перез'єднання, яке викликає наноспалахи, цілком може запускати хвилі Альвена, які, відповідно, ще більше нагрівають корону. Тож з'являється питання, яку частку енергії переносить кожен механізм. До того ж, незрозуміло, як часто відбуваються ці процеси, адже за відсутності спостережень це передбачити важко.
Сонячна плазма – це складна магнітна турбулентна система, а комп'ютерні моделі так чи інакше мають спрощення, які можуть бути критичними у описі цього мінливого динамічного середовища. Інакше кажучи, реальні умови корони значно відрізняються від моделей. Наприклад, багато моделювань демонструють, що хвилі Альвена можуть спокійно поширюватись крізь корону без значних втрат енергії. А отже, і досі залишається питання, чи справді вони здатні розсіюватись там, де від них очікують. Тож, як бачите, питань дійсно багато, і це не дарма одна з найскладніших астрофізичних проблем. Як ви розумієте, дослідити Сонце складніше за будь-яку з планет. Ви не можете запустити до нього космічний апарат, який обертатиметься на низькій орбіті і робитиме знімки у найдрібніших деталях. Насправді, все, що ми вже змогли досягти, це наблизитись до Сонця на відстань близько шести мільйонів кілометрів, тобто майже дев'ять сонячних радіусів. Це зробив Parker Solar Probe наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли виконав своє двадцять друге наближення до зорі з двадцяти шести запланованих. Перша місія людства до Сонця, яка стартувала у дві тисячі вісімнадцятому, це саме той сміливий крок, який має допомогти розгадати таємниці нашої зорі та краще зрозуміти її вплив на всю систему. Для виконання наукової місії сонячний зонд обладнаний тепловим екраном завтовшки одинадцять з половиною сантиметрів. Ви можете запитати, з чого зроблений той щит, щоб протистояти температурам у мільйони градусів Цельсія. І це правильне питання. Матеріал – вуглецева піна, але не в ньому весь трюк. Насправді, мільйони градусів – це виглядає не так жорстко, коли зрозуміти різницю між температурою та кількістю тепла. Температура вимірює швидкість руху частинок, а тепло – це загальна кількість енергії, яку ці частинки передають. Корона – це все ж таки досить розріджене середовище, особливо її далекі регіони. Тож, хоча частинки прискорюються сильно, їх дуже мало, щоб передати вам багато енергії, тобто тепла. Фактична температура, яку відчуває зонд Паркера, оцінюється в межах тисячі чотирьохсот градусів Цельсія, що, звісно, багато, але недостатньо, щоб тепловий щит з нею не впорався. Сам апарат перебуває в середовищі з відносно комфортною температурою в межах тридцяти градусів Цельсія.
Отже, серед великого об'єму даних, які він вже надіслав на Землю, особливо цікавими є С-подібні вигини магнітного поля, які він спостерігав сотнями і навіть тисячами, одразу під час першого наближення до Сонця. Ці вигини, які назвали перемиканнями, на короткий час змінюють напрямок магнітного поля, і вони дуже зацікавили науковців в контексті проблеми нагрівання корони. Такий сильний С-подібний вигин зберігає багато магнітної енергії, яка може виділятися у навколишню плазму, коли перемикання випрямляються. Звісно, ця енергія має кудись діватися, тож чому б їй не бути відповідальною за нагрів? Науковці продовжують аналізувати отримані дані, щоб зрозуміти, як і в яких областях утворюються ці вигини, а також куди саме передається їхня енергія. Спостереження тривають, і Parker Solar Probe справді розширює межі наших знань про Сонце. Цікаво, що пірнаючи майже на дно гравітаційного колодязя сонячної системи, апарат набирає неймовірну швидкість – близько семисот тисяч кілометрів на годину. Тож це не лише найближчий до Сонця космічний апарат, а ще й найшвидший зонд в історії людства. Якось ми обов'язково розглянемо його місію детальніше, адже з інженерної і з наукової точки зору вона містить безліч цікавих аспектів. А на цьому будемо завершувати. Дякую, що додивились до кінця, дякую за вашу вподобайку та за ваші коментарі. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!